Так, друзі, не доїжджа села Річок з Рави-Руської. Бачите, в лісі тут у нас є такі ворота. Поставили ми тут такий знак, щоб не летіли в село. Чітко, виразно, ясно. З другої сторони так само. В'їзд в ворота, заїхали 800 метрів і вже в нас. Там прямо Рава-Руська. І їдемо туди, у нас є село Річки і прямо дорога на Червоноград. Дорога вся зроблена. Дорогу 2 місяці як зробили. Дорога вся з розміточкою. Ідеальна. Так що запрошуємо на оглядини техніки, можна приїхати, домовитись, обміняти. Маємо на продажі ще такого красення Ланоса за ціною 1300 доларів. Поки не продався, я ним катаюся по селі.